Це друга година ток-шоу «Код інформації». Гостя цієї години Ганна Малкіна, доктор політичних наук, професор. Ну і одразу до важливих тем.
Вітаємо вас, пані Ганно, в нашій студії.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо ось про що. Чергова ворожа атака на Одещину. Сьогодні російські загарбники упродовж трьох із половиною годин атакували регіон ударними безпілотниками. Сили протиповітряної оборони збили сімнадцять дронів, проте є й влучання. За інформацією Одеської обласної військової адміністрації, в Ізмаїльському районі пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Через потрапляння уламків виникло декілька пожеж. Загиблих чи постраждалих унаслідок російської нічної атаки немає. Дуже добре, що обійшлося без постраждалих або ж загиблих, але от те, що Росія так систематично наносить удари, бачимо по нашій портовій інфраструктурі. Ну, вже ж нібито вони там зернову угоду якось самі намагаються реалізувати. Нащо їм руйнувати нашу портову інфраструктуру?
Я думаю, що це пов'язано з прагненням показати серйозність намірів, тому що, як ми знаємо, зараз буквально відбувається зустріч президента Турції Ердогана і президента Російської Федерації, де центрально, ну як то кажуть, темою буде зернова угода. І е, фактично зернова угода, яка стала можливою завдяки там міжнародному тиску і якимось домовленостям, в тому числі, напевно, тих, про які ми не знаємо, вона деякий час працювала, і потім вона перестала працювати. В даному випадку, як ми пам'ятаємо, Україна намагалася зробити, відшукати якісь шляхи, яким чином можна було б <clears throat> вивозити, да, українське зерно, навіть попри, скажімо так, протидію цьому з боку Російської Федерації, але почалися оці масові обстріли, да, на регулярній основі. Ми пам'ятаємо, як Одесу влітку, да, майже щоночі знищували фактично. І е, очевидно, що зробити це не вдалося. Саме тому сьогодні е, чергова підготовча, да, така дія була зроблена, чергова, е, черговий удар був нанесений по а, інфраструктурі, портовій інфраструктурі, в тому числі по зерновим терміналам, наскільки я знаю. А, тож це така підготовка до переговорів, які сьогодні ведуться в Сочі.
Ну от, власне, російські ЗМІ вже повідомляють про те, що закінчилися переговори Ердогана і Путіна, і от Путін начебто заявив, що Росія готова перезапустити зернову угоду, але тільки коли будуть виконані її умови по зняттю санкцій з експорту російської продукції. Хоча ми поки що насправді не знаємо, в якому вигляді буде ця зернова угода.
Ну і разом з тим, начебто, поки що жодного документу не було підписано. Але зараз хочемо долучити до нашого ефіру пані Наталю Гуменюк, керівницю Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава!
Перше, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Отже, ми тут спілкуємося на тему чергової атаки на Одещину. А, наскільки у порівнянні з попередніми атаками ця була потужнішою і чи відрізнялася вона а, нападами і самим проведенням її?
Власне, вона була фактично під кальку зроблена з попередньої атаки. Якщо аналізувати, дві ночі поспіль ворог атакував Подунав'я, це південна частина Одещини, з акцентом на цивільну інфраструктуру. Використав і в той, і в інший день, точніше вночі, двадцять п'ять дронів. І одна з атак була набагато несподіваною перша, друга була більш передбачуваною, але із використанням певних хитрощів і е, намаганням обійти системи захисту. Ворог спрямував двадцять п'ять шахедів, сімнадцять з яких силам оборони вдалося знищити. На жаль, відбулись влучання, влучання саме в ту інфраструктуру, яку ворог пов'язує з потужностями регіону щодо можливості продовження зернової угоди. Це сільськогосподарські пункти збереження збіжжя і виробничі потужності, за допомогою яких воно може бути відвантажено.
Наскільки серйозна ця втрата сьогодні? Тому що вже в вересень місяця там була і певна техніка, яка брала б або мала брати участь у або заготівлі, або збиранні врожаю.
Це постраждала і сільськогосподарська техніка, і виробничі потужності тих підприємств, які збирають збіжжя, зберігають збіжжя. Але, в принципі, фахівці відновлюють, ведуть роботи, і цілком ймовірно, що те, що може бути відновлено, буде відновлено.
Що ж, ну, на фоні усього, що відбувається, це непогані новини. Просимо вас залишатися з нами, хочемо додати трохи інформації. Е, під час нічної атаки російські шахеди упали і здетонували на території Румунії. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Каже, це сталося в районі Ізмаїльського порту. Прикордонні наряди, які несли службу на тому напрямку, фіксували детонацію двох ворожих безпілотників на румунській стороні. Ніколенко наголосив, цитую, це чергове підтвердження того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, а й безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО. Кінець цитати.
На цю ситуацію вже відреагував офіційний Бухарест. У Міністерстві оборони Румунії заявили про відсутність прямих військових загроз в результаті падіння та детонації російських дронів на своїй території.
Міністерство національної оборони категорично заперечує інформацію в публічному просторі щодо так званої ситуації, що сталася у ніч з третього на четверте вересня, в якій російські безпілотники нібито впали на національній території Румунії. Атаки безпілотників, здійснені Російською Федерацією, не становили прямої військової загрози нашій національній території чи територіальним водам Румунії.
Пані Наталіо, як би ви оцінили ось таку реакцію Румунії на те, що сталося вночі?
Ну, оцінку міжнародним стосункам все ж таки це прерогатива Міністерства закордонних справ. Вони будуть визначати це. Насправді Україна позиціонує себе як держава з відкритою інформаційною політикою, і ми відверто повідомили сусідню країну про той факт, який зафіксували під час безпосередньо атаки, для того, щоб вони могли вжити заходів і убезпечити своє населення. Далі їх реагування – це вже їх справа.
Вони не очікують, що ми будемо збивати і шахеди або повітряні цілі, які перетинають або знаходяться у їхньому повітряному просторі?
Ну, чи знаходився в той момент, наприклад, баражуючий снаряд в тому повітряному просторі, зараз встановити буде дуже складно, але сам факт того, що ми працювали системами протиповітряної оборони, ми захищали свою територію від агресії. І зрозуміло всьому цивілізованому світу, що якби не було прояву агресії, ми б не застосовували зброю для захисту. Тому це ризики, які, в принципі, були проголошені на всіх міжнародних рівнях з боку України ще з тих часів, коли були мандрування ракет ворога з перетином державного кордону України, зокрема і з іншими країнами.
Абсолютно точно, це не перший випадок, коли російські ворожі повітряні цілі перетинають кордони декількох країн, зокрема країн-членів НАТО. На вашу думку, такі прецеденти чи можуть нам допомогти посилити протиповітряну оборону південних регіонів? Тому що, вочевидь, сили засобів не вистачає. І це, це ми не говоримо про те, що українська сторона не може їх збивати, просто фізично не вистачає чим. У зв'язку із цим партнери могли б зосередити на цьому свою увагу, надати більше сил протиповітряної оборони.
Будемо сподіватися, що це буде дуже вагомим аргументом в тих перемовинах, які вже ведуться.
Добре. Що ж,
Так, так, пані Наталю, в нашій студії ще знаходиться Ганна Малкіна. Пані Ганно, на вашу думку, ось те, що Росія так нахабно атакує прикордонні території, ну вони ж розуміють, що там Румунія поруч, що там може десь там на територію Польщі залетіти, на територію Молдови. Це вони свідомо так провокують?
Ну і тут складно сказати, чи була в конкретному цьому випадку провокація, тому що ми пам'ятаємо, наприклад, інцидент, який стався, про який згадували вже, який стався, коли ракета там чи залетіла, чи збита була на територію Польщі, коли ця подія вона була дійсно такою неординарною, що скликалися екстрені наради президентом Польщі, і довго думали, що робити, як формулювати всі ці відповіді. А дуже швидка реакція Бухаресту сьогодні показала, що є таке деяке спільне рішення щодо подібних інцидентів, безвідносно до того, чи це була провокація, чи це був випадкова, да, така ситуація трапилася, про те, що прямої воєнної загрози немає, да, і тому ми, власно кажучи, реагувати, ну, принаймні навіть ініціювати обговорення п'ятої поправки, адже Румунія ж є членом НАТО, ми не будемо. Тому або це була провокація, або це була не провокація. Ми цього не можемо знати, але кожна держава, яка на сьогоднішній день має з Україною спільний кордон, повинна розуміти, що вона знаходиться в небезпеці. І дуже добре, що обійшлося без людських жертв, тому що в Польщі, якщо ми, якщо я не помиляюся, там дві людини загинуло.
Угу.
А дякувати Богу, що в Румунії обійшлося без е, таких жертв. І тому, ще раз повторюсь, всі наші сусіди зі спільними з нами кордонами е, мають це чітко розуміти.
Ну і тоді, як висновок, повинні були підтримувати і посилювати свої кордони е, засобами протиповітряної оборони. Е, пані Наталю, стосовно ось цих розмов про черговий зерновий е, коридор, чи є у нас е, якесь розуміння, бачення того, що буде відбуватися із ним далі? Наприклад, чи готові ми абсолютно е, на сто відсотків захищати свої судна або судна країн, які будуть користуватися українським зерном, забирати його і відвозити туди, де це потрібно? Враховуючи ці атаки, чи можемо ми забезпечити безпеку? Перепрошую за тавтологію.
Власне, спрацювання вже неодноразове, а вже чотири судна скористалися гуманітарного коридору в умовах, які суттєво відрізняються від функціонування зернового коридору. Це і є доказом того, що, в принципі, можливо забезпечити. Але якщо говорити про глобальну безпеку і впевненість партнерів і судновласників міжнародних, тут дійсно необхідні гарантії, які працювали в рамках попередньої зернової угоди, гарантії від країн, від Туреччини і від Організації Об'єднаних Націй, які суттєво стримували країну-агресорку від того, щоб завдавати ударів і створювати елементи напруження в момент здійснення навігації. Це, в принципі, відчували всі, незважаючи на те, що за часів функціонування зернової угоди все одно відбувалися акти загрози з боку Росії, і повітряні тривоги лунали досить часто, і ті ж самі міги піднімалися в повітря майже щодня. І це теж небезпека була для проведення цих вантажних операцій і ризик для суден, які були учасниками зернової угоди. Але все ж таки наявність гарантій міжнародних суттєво стримувала країну-агресорку. І це додавало спокою і безпекового компоненту для всіх учасників зернової угоди.
Зрозуміло. Що ж, пані Наталю, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки, роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Дякую вам.
А тим часом ще от приходять оцінки того, що відбулося сьогодні вночі в Румунії. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголошує, що заперечувати, що на територію Румунії впали російські ударні дрони «Шахед», які вночі атакували Одеську область, безглуздо. І от він е, каже, що я думаю, що конкретно в цьому випадку вони зараз вивчають всі аспекти того, що відбулося, заперечувати, що туди щось впало, і ми стверджуємо авторитетно з доказами, ем, що, прилет... що це прилетіли шахеди, заперечувати це безглуздо, тому що є фотодокази того, що там сталося і впало.
Та ну зрозуміло, як, якщо прибрати військову аналітику і просто скористатися людською логікою, якщо воно впало на території якоїсь країни, то значить воно на, на, в повітряному просторі цієї країни і перебувало.
Трошки...
Воно ж не може бути збитим на території України, а потім змінити траєкторію і ще долетіти до якоїсь іншої країни. Ну це безглуздо заперечувати, що це був російський баражуючий боєприпас або російський баражуючий припас іранського, китайського, якогось будь-якого іншого виробництва. Менше з тим, така е, дуже інфантильна реакція, на мою думку, е, в Бухаресті, ну, вона мене дивує. Досі дивує. Хоча я думав, що вже не можна мене нічим здивувати. Е, можливо, зустріч в Сочі мене здивує ще більше. В російському Сочі завершилися переговори президента Туреччини Реджепа Ердогана з кремлівським диктатором Путіним. Розмова тривала три години. За її підсумками лідери країн не підписали жодного документу. Однією з ключових тем зустрічі стала зернова угода, з якої Москва вийшла сімнадцятого липня. Крім того, президенти обговорили створення газового хабу у Туреччині, спільне будівництво атомної електростанції у турецькому Гюльнарі та ситуацію в Сирії. Разом з Ердоганом до Сочі прибули і представники економічного блоку країни, міністр фінансів та голова Центробанку. Очікується, що вони зі своїми російськими колегами говоритимуть про подальші розрахунки між країнами у національній валюті. Таке враження, що прочитав новину із дві тисячі двадцять першого року. Пані Ганно, у вас нема такого враження?
А, да, жодної конкретики. <clears throat> Те, що зараз ви прочитали, да, оголосили, а в принципі, ми теж саме зранку прочитали, да, від, від турецької сторони вже була, була анонсована Був анонсований певний перелік питань, які будуть обговорюватися на цих переговорах, і, в принципі, нічого, ніяких коректив в ці переговори внесено не було. Також треба звернути увагу на тривалість зустрічі. Три години – це не дуже багато. І якщо говорити, що, можливо, вже були основні позиції переговорні підготовлені, але не особисто Путіним, Ердоганом, а їхніми представниками, і треба було тільки узгодити, да, якісь там позиції, або е, особливих якихось серйозних домовленостей досягнуто не було. До речі, в цьому переліку, який ви озвучили, немає, поки що немає, можливо, з'явиться, а е, намірів президента Туреччини знову стати учасником переговорного процесу між Україною і Росією у пошуку там, да, якоїсь, ну, умовної формули миру, але або я не знаю чого. От цього зараз не, поки що не пролунало. Тому, можливо, це і стало тим пунктом, тією позицією, яка не дозволила продуктивніше попрацювати лідерам двох країн.
Просто там приходили, приходила інформація про те, що нібито Ердоган заявив про те, що Туреччина готова взяти на себе посередництво по Україні, але трошки незрозуміло поки в якому контексті про це йдеться. От Ердоган заявив, що так, Анкара готова виступити посередником між Києвом та Москвою.
Ну, це до того чи вже після закінчення зустрічі, поки що, напевно, що зарано, в принципі,
Угу.
Насправді так.
аналізувати інформацію, тому що заяв конкретики а, не існує. А, ці формулювання, вони були раніше зранку сьогодні сформульовані до того, як почалася закрита частина зустрічі а, двох президентів. А, тож, ну, будемо чекати, подивимося, може, конкретика якась і з'явиться.
Ну просто якщо Ердоган заявляє, що він готовий бути посередником, то теоретично між Україною і Москвою, то теоретично Москва мала погодитися на такі посередницькі послуги пана Ердогана. Тому що якщо єдиного бажання Реджепа Ердогана бути посередником між Україною і Росією недостатньо, тут не вийде нічого вирішити.
Тут багато бажаючих стати посередниками, да, починаючи від Папи Римського і Лукашенка, да, закінчуючи е, лідерами абсолютно.
Так, і Папа Римський.
Зараз у нас, до речі, якась мирна робота буде вестися стосовно мирного плану між Україною і Францією, тому що, да, відома інформація, що президент Зеленський мав якусь надконструктивнішу розмову з Еммануелем Макроном і так далі. Тобто сьогодні абсолютно кожна, кожен, кожен е, світовий лідер, він зацікавлений в тому, щоб тим чи іншим чином вписати себе в е, врегулювання, да, в закінчення цієї війни, в врегулювання цієї проблеми, тому що це не тільки проблема України, це глобальна на сьогоднішній день проблема, тож кожен намагається бути корисним, але наскільки це вийде, поки що я не бачу варіантів перспектив.
Ну і кожен хоче вийти переможцем із цієї війни.
Звісно, ну це, це звісно.
Просто, от знаєте, ще приводять тези Путіна по зерновій угоді. От він каже, що нас просто змусили вийти з зернової угоди, призупинення її не сильно позначилося на ринку, доля України у світовому експорті як була п'ять відсотків, так і залишилася. Ну і е, далі він е, каже про те, що Росія буде готова реанімувати зернову угоду і зробить це відразу, як тільки буде виконано всі зафіксовані домовленості, з ким не зрозуміло. І теж каже про те, що Росія готова відправити зерно е, країнам Африки. Просто, от, знаєте, таке складається враження, що якось дуже все хитро озвучується і незрозуміло, то про яку ж зернову угоду вони говорять. Про те, що це знову буде Україна, Р Ф за гарантії Туреччини, чи це буде якась їхня зернова угода між Росією та Туреччиною?
Ну, треба дочекатися, напевно, що ґрунтовної аналітики, коли будуть відомі факти, які можна буде аналізувати. А взагалі всі угоди, які здійснюються, особливо в такий складний період, вони мають дуже широку закриту частину, яка не є доступною громадськості, і, відповідно, тих певних там гасел, да, або пунктів, які до громадськості доносяться. І тому ми сьогодні не знаємо, про що йдеться мова, але чому припинила, була припинена зернова угода, чому Російська Федерація вийшла з неї? Тому що дійсно Росії начебто обіцяли багато чого, в тому числі зняття певної частини санкцій, підключення частини банків до системи СВІФТ, перепідключення. І от зараз є інформація, що начебто Росії пообіцяли, що буде підключений а, Россільхозбанк до системи СВІФТ, що, власно кажучи, є основою, основною, основним майданчиком для а, імпорту, експорту товарів. І з цим сьогодні в Російській Федерації дуже серйозна проблема. Вони змушені вести розрахунки в національних валютах, в них там в Індії, да, мільярди рупій <laughs> зависли, вони не знають, що з ним зробити, вже пропонували Болівуд купити і знімати патріотично російське кіно там і так далі. Ну, це все жарти. Але тим не менш, Росії обіцяли певні Е, зняття певної частини санкцій, в тому числі стосовно експорту не тільки сільхозгосподарської продукції Російської Федерації, а й інших видів її продукції традиційно, які йдуть на експорт. І нічого цього зроблено не було до того моменту, допоки Росія не вийшла з, з цієї зернової угоди. І сьогодні, якщо орієнтуватися на те, що сказав Володимир Путін, хоча тут, хоча тут треба ділити на десять, це що він каже, але тим не менш, він вимагає, знову ж таки, від людей, які дотичні, да, які мають причетність до цих домовленостей, все ж таки змусити їх частину санкцій зняти і якомога більше він хоче отримати зняття таких санкцій стосовно експорту продукції російського виробництва. Тож щось, я думаю, якщо ця, ця зернова угода запрацює, це означатиме, що щось Росія отримає. Послаблення санкцій є.
Що ж, ще одну тему встигнемо обговорити. Президент США Джо Байден розчарований тим, що лідери Китаю Сі Цзіньпін, можливо, не відвідає саміт Великої Двадцятки, який відбудеться в Індії із сьомого по десяте вересня. Пекін там представлятиме прем'єр-міністр Лі Цянь. Причини можливої відсутності Сі наразі невідомі. У китайському ем зе ес новину не коментують. ЗМІ припускають, відмова може бути пов'язана з територіальними суперечками між Китаєм та Індією. А може, просто Сі не хоче бачитися з Байденом і обговорювати з ним важливі теми face-to-face, як то кажуть.
Ну, з- з- а, досить складно аналізувати питання, коли мова йде про Китай і Сполучені Штати Америки, тому що сьогодні в глобальному плані це два основних гравця геополітичних, і це такі гравці, між якими сьогодні найбільше існує протиріч, які не мають перспективи до їх розв'язання. Тому що сьогодні Китай і Сполучені Штати поки що, хоч і не вороги відкриті, але вони дуже потужні конкуренти, причому потенційно, ну, з тенденціями, якщо ми тенденції проаналізуємо, то Китай має перспективу випередити Сполучені Штати Америки і похитнути цю вікову монополію на глобальне таке лідерство США.
А можете мені обмалювати ці перспективи, бо я, чесно кажучи, їх не бачу.
Ну, по-перше, це зростання, дуже швидке зростання економіки Китаю за останніх тридцять років, навіть трошки більше років. І е, тут дуже важливо розуміти тенденцію до цього зростання, яка, е, ну, скажімо так, зберігається навіть попри е, коронакризу, да, коронавірус, попри е, інші ці моменти, в той час, як в Сполучених Штатах Америки такого економічного зростання не тільки не демонструється, а немає потенціалу для того, щоб він був. Оці економічні змагання, вони дають можливість Китаю дуже потужно розвиватися, розвиватися в технологічному плані, бути привабливими для перенесення, наприклад, виробництва, да, різних товарів з Сполучених Штатів Америки, інших континентів навіть на територію Китаю через досить дешеву робочу силу і досить лояльне ставлення до інвестицій такого роду. Тобто всі ці чинники, вони якраз таки дають в перспективі можливість Китаю стати, стати, можливо, лідером. Ну, принаймні, про це говорять дослідники, які досліджують саме Китай і, відповідно, Сполучені Штати. Тобто, що насправді відбувається, ми не знаємо. Ну, ми бачимо, що переговори, різні зустрічі між лідерами Китайської Народної Республіки і Сполучених Штатів Америки, вони не характеризуються якимись теплими стосунками, вони не характеризуються якимись карколомними такими домовленостями про які варто говорити. Тобто тут може бути все, що завгодно. Ми маємо фактор Тайваню. Пам'ятаєте, як Ненсі Пелосі не так давно зробила такий зухвалий вчинок, коли вона, попри всі попередження Китаю, все ж таки відвідала з візитом Тайвань. Тобто це була така дуже показова, ну якщо не провокація, але дуже показова, показова дія, яка мала на меті поставити Китай на місце. І Китай втримався. Тобто, якщо говорити про те, що би Китай міг зробити, да, напевно, що і що він вирішив зробити, то Китай втримався, але, як каже китайська мудрість, для Китаю сто років – це не проміжок часу.
Угу.
Да? Вони готові чекати дуже довго і маленькими кроками йти до своєї мети. Тож інтрига триває, дуже цікава і, можливо, щось і зміниться в рішенні китайського лідера і вдасться зустрітися двом, двом лідерам країн.
А чи буде, на вашу думку, Джо Байден спілкуватися або проводити якісь особисті зустрічі з прем'єр-міністром Лі Цянь, чи, е, чи це, так би мовити, на дипломатичному рівні буде е, дипломатичною мовою не рівня е, Джо Байдену? І якщо він з ним таки зустрінеться, поспілкується, то це начебто е, буде як не, некрасивий жест або неправильно, е, не, в неправильній позиції вони будуть знаходитися. А якщо не зустрінеться, не поспілкується, то це такий собі умовний ляпас Китаю. Чи я перебільшую тут?
Ну, ви знаєте, мова, дипломатична мова, вона має символічне значення, і ми багато а, висновків можемо зробити, коли ми дивимося, де сидять лідери держав, як вони там поруч з ким їх саджають, куди їх там пускають їх поговорити вколо а, якихось осіб чи ні, і так далі. Тобто дипломатична мова дійсно символічна, якщо взяти політичну вагу, то в даному випадку ви абсолютно праві, вона буде несиметричною. Мають бути глави держав, які можуть про щось домовлятися і вести розмови. Але тут ми говоримо лише про офіційну частину, коли в служба протоколу домовляється про зустріч глав держав, її вставляють в робочий графік, і вона проходить, і там, да, лідери на камери тиснуть один одному руки, потім вони роблять спільні заяви, дають прес-конференцію. А напевно, що такої зустрічі не буде, і вона є недоречною, тому що це, ну, мінусує Сполучені Штати і безпосередньо Байдена. Але ж ніхто не відміняє <laughs> розмов в кулуарах, як то кажуть, які найчастіше є більш, часто, точніше, є більш навіть ефективними з точки зору, да, таких домовленостей або планів, обговорення планів на майбутнє, ніж переговори, які носять формальний характер.
Такий собі дипломатичний нетворкінг.
Так.
Пані Ганно, дякую вам, що були з нами протягом цієї години.
Дякую. Дякую за запрошення.
Надзвичайно швидко вона промайнула. Ви знаєте, завжди раді бачити вас у нашій студії.
Дуже вам дякую за запрошення.
Нагадаю, що гостею другої години ток-шоу «Код інформації» була Ганна Малкіна, доктор політичних наук, професор. Спасибі вам.